Продовжуємо про Духа Святого і розкажу вам не менш цікаву річ. Дух Святий нагадує всім нам, що буде Божий суд, і готує нас до Божого суда, про що написано в Євангелії від Івана, 16 розділ, 8 вірш, що саме Божий Дух буде нагадувати людям про Божий суд. Чому це так важливо? Перше, всі без винятку, от розумієте, як ми говоримо, що всі без винятку люди помруть, всі пройдуть через смерть. Отак само всі пройдуть через смерть і всі без винятку опиняться на Божому суді. А що ми скажемо Богові на Божому суді? Ви розумієте, сама категорія суд, вона передбачає наявність закону та питання, чи закон порушувався, чи закон виконувався. Відповідно, якщо закон порушувався, як ви гадаєте, яка буде подальша доля? Уявляєте собі злодія, який прийшов на Божий суд і говорить: та в принципі, я ж непогана людина, я і дітей своїх любив, і дружину, і я краще сусіда. Чи його це порятує? Що порятує людину, яка порушує Божі заповіді? Тож Дух Святий – це Бог, це енергія, сила і сам Бог, яка входить в нас. Він дає нам сили та бажання слухатись Бога, виконувати Його заповіді. І десь, коли ми трошки накосячили, трошки згрішили, потім покаялись. І ось ти потрапляєш на Божий суд. І великий, безмежний, святий Бог запитує: ну що, людина, як ти там жила? Ти говориш: да, у мене були проблеми, все, але я вірив в Ісуса Христа, я тримався за Бога і я каявся, коли у мене щось не виходило. І тоді Дух Святий в тобі буде як перепустка. І ти через цю перепустку ти зможеш потрапити до раю.